Зупинись. Якщо це відео знайшло тебе, значить, відповідь про кохання зараз дуже потрібне. Візьмемо три карти. Обери інтуїтивно одну карту або слухай всі три, якщо серце підкаже. І так, перша карта. Лицар кубків. Він відчуває до тебе сильне притяжіння. Є емоції, є думки, є бажання зблизитись, але він боїться зробити перший крок. Чекає сигналу від тебе. Друга карта в нас — о, імператор. Його наміри серйозніші, ніж здається. Він хоче стабільності, хоче визначеності, але діє повільно. Йому потрібно дозріти ще внутрішньо. І третя карта в нас — двійка кубків. Між вами буде новий етап. Ближчий, тепліший, щиріший. У когось нове знайомство, у когось примирення, у когось відкриття серця. Прийми лише те, що відгукується серцем. Постав сердечко, якщо хочеш продовження. Підписуйся, я зроблю особистий розклад для тебе.